Усім привіт! Пропоную вам пограти в цікаву спортивну вікторину «Олімпійська гордість України», де вас очікує 13 цікавих запитань з варіантами відповідями. У вас буде 10 секунд дати відповідь на запитання, а також перевірити себе, переглянувши правильну відповідь. На питання 1-6 – півбалу, на питання від 7 до 11 по 1 балу, на запитання 12-13 по 2 бали. По завершенню вікторини порахуйте свою кількість балів. Якщо ви набрали 10 і більше балів, у вас високий рівень, від 9 до 7 – середній рівень, а менше 6 – низький рівень. Бажаю вам успіхів! Отже, розпочинаємо нашу спортивну вікторину. Питання перше. Яка висота баскетбольного кошика? А. 3 метри 50 сантиметрів, Б. 2 метри 43 сантиметри, В. 3 метри 05 сантиметрів. Правильна відповідь В. 3 метри 05 сантиметрів. Запитання друге. Баскетбольна гра складається А. Двох таймів по 45 хвилин, Б. Трьох періодів по 20 хвилин, В. Чотирьох чвертей по 10 хвилин. Правильна відповідь В. Чотирьох чвертей по 10 хвилин. Запитання третє. На якій відстані в баскетболі розташовується лінія штрафних кидків від ліцевої лінії? А. 2 метри 43 сантиметри, Б. 5 метрів 80 сантиметрів, В. 7 метрів 30 сантиметрів. Правильна відповідь Б. 5 метрів 80 сантиметрів. Запитання четверте. В якому році і хто вигадав волейбол? А. 1891 рік Джеймс Нейсміт. Б. 1895 рік Уільям Морган. В. 1896 рік П'єр де Кубертен. Правильна відповідь 1895 рік Уільям Морган. Запитання п'яте. Скільки ігроків в кожній команді по волейболу знаходяться на полі? А. По 5, Б. По 7, В. По 9, Г. По 6. Правильна відповідь Г. По 6. Запитання шосте. До скількох очок триває партія з волейболу? А. До 21, Б. До 25, В. До 30.
Правильна відповідь Б. До 25. Запитання сьоме. На зимовій олімпіаді 2018 році в південнокорейському Пхьончані українські спортсмени здобули одну золоту нагороду. Олімпійським чемпіоном у лижній повітряній акробатиці став А. Олександр Абраменко, Б. Станіслав Кравчук, В. Антон Кушнір, Г. Ігор Ішутко. Правильна відповідь А. Олександр Абраменко. Запитання восьме. Яка відповідь не порушує правила волейболу? А. Можна заступити на чужу половину поля суперника однією ногою, при цьому другий торкається середньої лінії. Б. Можна вдарити по м'ячу двічі, рахуючи блок. В. Можна наступити на лінію поля під час подачі. Правильна відповідь А. Можна заступити на чужу половину поля суперника однією ногою, при цьому другий торкається середньої лінії. Запитання 9. Олімпійським чемпіоном з кулькової стрільби зі швидкістю пістолету на відстані 25 метрів на літній олімпіаді в Пекіні 2008 року став А. Роман Бондарук, Б. Олександр Петрів, В. Сергій Куліш, Г. Микола Мільчев. Правильна відповідь Б. Олександр Петрів. Запитання 10. Яку команду переміг Манчестер Юнайтед у фіналі Ліги Європи 2017 році? А. Вільярреал, Б. Аджакс, В. Челсі. Правильна відповідь Б. Аджакс. Запитання 11. Скільки разів Єфрен Рейс перемагав у чемпіонаті Світової ліги з басейну? А. 1, Б. 3, В. 2, Г. 4. Правильна відповідь В. 2. Запитання 12. Першу золоту нагороду для України на Олімпійських іграх в Пекіні 2008 році у фехтуванні здобула команда шаблісток. Хто став олімпійським чемпіоном у її складі? Виберіть 4 правильні відповіді. А. Яна Шемякіна, Б. Ольга Харлан, В. Олена Вороніна, Г. Ольга Жовнір, Д. Галина Пундік, Ж. Олена Хомрова, З. Ольга Лелейко. Правильна відповідь Б. Ольга Харлан, Г. Ольга Жовнір, Д. Галина Пундік, Ж. Олена Хомрова.
Запитання 13. На літніх Олімпійських іграх у 2012 році в Лондоні золоту медаль здобув екіпаж жіночої четвірки з академічного веслування. Хто став олімпійським чемпіоном у її складі? Виберіть 4 правильні відповіді. А. Марія Кісачова, Б. Марія Повх, В. Яна Дементьєва, Г. Катерина Тарасенко, Д. Анастасія Горлова, Ж. Наталя Довгодько, З. Анастасія Коженкова. Правильна відповідь В. Яна Дементьєва, Г. Катерина Тарасенко, Ж. Наталя Довгодько, З. Анастасія Коженкова. Ви молодці, чудово впоралися.